Вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Мир вам, радісна родина, Бог родився в Вифлеємі. Чи дозволите, пане господарю, коляду заколядувати?
Слава Богу, добрі люди, і не гнівайтеся дуже, що у хату вас пустили і від тьмі вас розбудили. В Вифлеємі на дитину я ходив дивитись нині.
Так і я то був між ними, між янголами святими. Прилетів сюди поміж українські діти, спитати, чому який смуток в серці мають.
А тепер послухаємо, що скаже наш гідний правитель.
Хочу крові я і слави, не люблю я слово мир, що за нього так боровся мій ворог Володимир, а ще тії пастушки, що із стаєнки прийшли.
О, високі ваші пороги на мої старенькі ноги. Чи я жид, чи я пан. Добрий день вам. Я міняю, я торгую, а що трафи, то купую.
О, Мошко, звідки йдеш, які новості несеш?
Зараз, зараз все розкажу.
Добрий день вам, добрі люди. Може, в корчмі лепше буде? Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба з дороги файно сісти, трохи випити та й з'їсти.
Ага, це вийшли туди і поклонились їм до ніг, немов той козячий ріг. Ви зараз кажете, де він, а не то смерть вам всім.
Ось приходжу я з косою, хто откликався за мною.
Я цар Ірод, смерти мила, ти мені завжди служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А кого тепер косити?
З них ніхто не сміє жити, всіх косити, окрім того ще й малого, що в вертепі народився.
Ой, не буду цього царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе приходжу вбити.
Іде смерть, вірні слуги, відчиніть палати, зніміть голову із мене із цим світом проклятим.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки долетів сюди. Ось тут я чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Поздихали всі роди, а тепер можна йти в комору. А в коморі пампушки й квашені огірки. Вай-вай-вай, господарю, наливай!
Прощавайте в мир цій хаті, будьте чесні і багаті, вірте в Божу ласку, Божа ласка вас спасе, щастя радість принесе.
Вінчуємо по тій коляді, щоб ви жили в доброті, без клопіт і без біди, і дай Бог вам дочекатися наступної коляди. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна.